Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра. Ну що ж, минуло не так багато часу, як Габен знову робить деякі мови, які складно пояснити, але все ж давайте по порядку. Габена пресують е, з новими правилами щодо лутбоксів і стверджують, що це лудоманія. В різних країнах, там Є С чи є і інших інших країн, де важливий ринок для Стіма, запроваджують і скаржаться, що оці всі кейси це є лудоманське. І їх потрібно заборонити і взагалі сказати фу, не потріб. Але Габен нас старається захистити, сказати, що ні, це все відбувається за несправжні гроші, і що це все фікція, пустота не потрібна, що цей ринок взагалі нішого по суті. Але не вдається, і до нас прийшла інформація, що, але це поки що плітки, не підтверджена інформація, якщо що, в однієї людини, яка фармить дуже багато кейсів, і в неї є ферма. Е, от, я зараз поділю коротко цю таблицю на дві штучки, оскільки це в нас активний дроп, а це в нас умовно пасивний дроп, тобто рідкісний. І як бачимо, активний дроп випадає дуже і дуже часто, а інший тип дуже і дуже рідкісний. І це все от зробили висновок, що скоріше за все від рідкісних кейсів взагалі відмовляються, а кейси з активного дропу їх перероблять в якийсь інший формат, можливо, навіть той самий Генезис, термінал чи щось типу такого, де ми можемо просто вибирати кейс. Це поки що так плітки, і як завжди інформація не підтверджена, що було на дев'ятнадцяте грудня не підтвердженим, і воно досі не підтверджене, але гуляють ось такі от гіпотези. І різні люди, які фармлять кейси, кажуть, що з рарного пулу взагалі нічого практично не падає. І якраз я от переглядаю ціни на маркет, вони справді повиростали, можливо, це просто через інфопривід. Е, просто новини і давайте таскати ціну, все як завжди відбувається. З тим, звісно, треба бути трохи обережним. Я зараз кейсів не маю, е, мав останній раз е, це є клач, я його купляв по шістнадцять. Ой, прийшлось фіксувати по п'ятдесят тоді, і він якраз дав корекцію. Зараз він, він знов по п'ятдесят. Ну нічого, типу, не страшно, о, по сорок вісім. Не страшно. От якраз десь тут, отут і фіксував, там чистими виходило менше. Тобто кейси все-таки зростають. І червоні предмети відповідно до них.
Звісно, страшна штука, оскільки нас будуть чекати далі дуже великі зміни. Знову ж таки, зі всім ринком, як бачимо, бо вони взялися конкретно, що забрали копійки і кейси стараються, червоні предмети просто дають в космос. Коротше, відбувається просто якась вакханалія, я б так сказав. Но серед цього всього є ще досі такі предмети, які мають певний потенціал, і для мене вони більш зрозуміліші в плані інвестицій, ніж зараз купити кейса і надіятися, що він там виросте ще в купу разів. От якраз зараз розповім саме про ці предмети. Зразу кажу, що тут буде два типи. Це є КС і Дота. КС вона більш стабільніша і зрозуміліша, а Дота вона менш зрозуміліша і менш ліквідна. Вся, в цьому вся суть. Складність інвестицій в доту те, що там предмети переважно пампляться на якихось новинах. От, наприклад, мене зацікавив предмет, який є на Crystal Maiden. Він зараз коштує дванадцять тридцять чотири. Якраз так класно, один, два, три, чотири. Ну, тим не менш. Я за ним спостерігаю десь від травня місяця, коли він ще був по дев'ять гривень, я взяв пару штучок і продав їх, звісно, по одинадцять. Щось мені не сподобалося. Але зараз я знову ж таки переглядаю цей предмет, і він мені починає подобатися. Як би це не звучало. Поясню свою логіку, чому я тоді вийшов завчасно і чому цей предмет він зараз є, знову ж таки, актуальним і непоганим. У нас є певна зона, в яку предмет приходить, і його звідти ти відкупляють, і він йде вгору. Ми якраз були тоді в зоні, що мені дуже подобалося, і як тільки ми почали виходити, я почав фіксувати. Ну і так вийшло, що я зафіксував повністю, фактично, <laughs> фактично ось тут, чуть-чуть вище. Зараз ми ще досі стоїмо плюс-мінус в цьому діапазоні, там десь по одинадцять можна добрати, то чуть-чуть вище. І як потенціал я тоді розглядав і досі розглядаю, це є вісімнадцять двадцять два. Тобто тут дають два ікса з дна, що для, що для доти досить непогано. Але враховуйте, що тут ліквідність досить обмежена, буквально тисячу штучок в неділю продається, що насправді не так багато. Це я з власного досвіду кажу, коли я загрузився досить багато, то я потім дуже жорстко дампив ринок. Не повторюйте, звісно, моїх помилок. Блін, неприємна, звісно, ситуація, но попереджаю. Можна зайти десь на одну третю від звідси, тобто десь на триста предметів, не більше.
І тут консервативні два ікса цілком реалістичні. І як я вже казав, предмети з доти дуже люблять пампити іменно тоді, коли є якийсь певний м- новинний шум, тобто якась вийшла обнова чи щось типу такого. І предмети тоді починають дуже активно зростати. Оце от якраз те, що нам потрібно. Але, звісно, буває іменно так, що без ніяких новин можуть таке зробити. Тобто це є досить актуальним діапазоном для набору позицій. І це досить перспективно. Йдемо до наступного. Хто пам'ятає, я розповідав за капсулу, от якраз прийшла черга до іншої. Якщо знаєте, є ще капсула з короною, це все один той самий tier-list, тобто там та капсула, про яку я казав, Community Sticker один, так і ця капсула, капсула з короною, вони всі є ідентичні абсолютно по графіку. До цієї капсули, яка є найдешевша, тридцять п'ять дев'яносто шість, вона знову знаходиться таки в своєму діапазоні, тобто її можна якраз набирати. Вона стоїть в ньому з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто дуже-дуже довго. Ми давали лише дуже короткочасні піки, от на сто тридцять максимум. І як у минулому відео я позначав цілі, зараз я догортаю до цього моменту, де я це позначав. Так. От, якраз десь в район чотириста. Тобто, якщо в район чотириста, то ця капсула буде в районі сто. Е, зараз ситуація таки трохи змінилася тим, що зараз Габен перебудовує систему кейсів, і оця капсула, як минула, як і капсула з короною, вони стали дуже рідкісними. Так як Габен переробляє взагалі систему дропу, якщо це правда, то даних капсул стане іще менше. Вони є досить таки популярні, тобто їх відкривають досить непогано, і цілі можуть бути насправді досить високими. Ну а якщо брати супер, суперконсервативно по графіку, це в тих самих сто гривень за капсулу. Тобто звідси це є десь два, два і п'ять ікс, грубо кажучи. Я не рахував там, ну от так на око. два з половиною ікса, це навіть якщо плюс-мінус без комісії. Точніше, з комісією, якщо забрати. Але глобально, якщо отак от подивитись і враховувати той факт, що їх буде ставати менше, Це стосується і оцього відео, де я позначав приблизно ціль. Вона, боже, вона також буде вищою, так само, як і на капсулі з короною. Тому навіть якщо дивитися на найдешевшу капсулу, тут як мінімум, тут як мінімум буде перехай. Якщо от справді все підтвердиться, Габен буде це все змінювати, тут автоматично це перехай, і треба буде дивитися в район двісті. Тобто тридцять п'ять, тридцять шість і двісті. Це вже досить непоганий такий апсайд, я б сказав. Як мінімум в два рази, тобто вже десь п'ять, п'ять-шість іксів. Тобто непогано при такій ліквідності. Але все ж таки будьте обережними, що ця обнова може не вийти, але в будь-якому випадку потенціал на сто зберігається. Так само, як і капсули Корона, там все аналогічно, тільки там потенціал значно менший, ніж у цих капсул. Оця є непогана і оця є непогана. Тому я на них і акцентую таку увагу. Ідемо тепер до наступного предмету. Це є дивний, звісно, предмет Катовіця дві тисячі дев'ятнадцять Holo Vitality. Чому саме цей предмет? Ми от зараз торгуємося сто, сто сімдесят чотири за штучку, я купляв по сто сімдесят п'ять. Ще десь в травні місяці думав, що от, от зараз попре. То от якраз від травня місяця я і сиджу в цьому активі. Зараз я розкажу, чому я його обрав, на якій засаді і що тут, в принципі, можна очікувати. Я віддалю трохи графік. Так от, дивимося. На що я спершу звернув увагу? Те, що у нас були припампи, припампи, і потім вертикальний взліт. От я приблизно думаю, буде ось так. Но хочу одразу сказати, що оцей е, діапазон не обов'язково має повторитися, як оцей, цей чи цей. Тобто ми тут можемо стояти дуже довго, прям дуже довго, ще дай років два-три точно. Але в будь-якому випадку, навіть після такого діапазону, ми будемо поступово виходити вгору. Дай це буде прям дуже швидко. Тобто от прям свічкою, як було тут, тут. І навіть при такому сценарії, що при повільному, що при агресивному, у нас плюс-мінус цілі однакові. Це є п'ятсот, що є плюс-мінус більша половина, і плюс-мінус перехай. Тобто оце от прям дві цілі, об які ціна може дуже швидко прийти. Або повільно прийти. При повільному, звісно, потенціал буде чуть-чуть вище, там в районі вісімсот, сімсот. А при швидкому п'ятсот, трошки вище шістсот. Я от якраз з розрахунком зловити тут практично чотири ікс.
Е, уже деякі є приклади від Катовіца, які давали даний апсайд. Але хочу так нагадати, що тут ліквідність мінімальна. двадцять штучок в неділю. Це дуже і дуже мало, навіть на тих самих пампах, якщо дивитись. У нас тут буквально триста, дев'ятсот. Це прям дуже прям багато. Зараз там десь двісті чи триста заявок, наскільки пам'ятаю, так, заглядав. двісті штучок викупити, і в тебе там ціна, звісно, в космосі. Але не забувайте, що у будь-якому випадку загрузитися багато сюди точно не можна. Я взяв якраз до штучок десять, і то там закупляло мені три дні, так що довговато трохи. Але предмет, якщо брати з точки зору іксів, він непоганий, бо навіть при такому зростанні у нас є от певна от шістсот, шістсот штучок. Ну це тут, якщо брати тут, то триста. Тобто ліквідність досить така от, ну, непогана, як для такий предмет старий, який фактично не сильно такому потрібен. Але графічно він виглядає просто шикарно. Мене дуже прям кумарить це все, дуже подобається, як воно виглядає і рухається. Тож, я в нього зайшов і чекаю результатів. Йдемо до наступного предмета. Це вже предмет, за яким я теж дуже давно стежу, прям дуже давно. Але єдиний мінус в тому, що точка входу тут вже якби дороговата. Зараз я трошки віддалю графік і ви самі побачите. Я з ним ще почав спостерігати з оцього обвалу з двадцять третього року і двадцять четвертого. Коли ми тусувались тут на дні, я його тут відкупляв і я от якраз тут, тут і зафіксував. Я думав, що ми вже одразу тут почнемо, але ціна тут почала буксувати. І ми знов впали на дно. Тут я вже не заходив, бо думав, що будемо досить тривалий час консолідуватися. Саме в цьому діапазоні три, чотири. Але не так сталося. Під час якогось івенту чи чогось ми запомпилися аж на сім. Тобто ми фактично дали перехай. Отут я вже придивлявся до цього предмету, що ми можемо вийти знову ж таки вгору. Е, коли ми робимо ось, ось такий от перехай різкий, тобто ми тут консолідувалися прям недовго, це говорить про те, що цю позицію хтось назбирав вже і фактично він може її пампити. І я от якраз на цьому відкаті почав заходити по п'ять, по п'ять гривень. Ціна практично вісім, і заходити зараз в це вже не зовсім прям релевантно. Але все ж, якщо буде корекція досить непогана, я от зараз покажу, що вони в мене є в будь-якому випадку. Ем, зараз догортаємо.
От, в мене є певний, ну, можна сказати, наскладірував їх. І в чому суть? Чому мені цей предмет подобався? Ліквідність, знову ж таки, невелика. Це що, сім тисяч гривень буквально можна зайти, і дуже великий так об'єм. Я зайшов там небагато, там до двохсот штучок. І який тут upside? Це перехай. Перехай і приблизно п'ятнадцять гривень ціль. Тобто від моєї точки входу це буде три ікса. Причому дуже таких консервативних і прикольних. Можна було ще, звісно, розглянути саме в цьому діапазоні, але точка входу, звісно, втрачена. І от зараз, на даний момент, чому я розказую про цей предмет? Тому що це ще не гарантія стопроцентна, що він одразу от зараз полетить і він реалізує ціль. Він ще може зараз піти легенько в корекцію. І на оцій корекції можна буде його добрати. Тобто в нас є зараз два сценарії: або реалізація потенціалу, або ми йдемо ще на трохи корекції. І от якраз на оцій корекції можна буде дуже агресивно заходити, я б так сказав. Бо я особисто додаватися в цьому діапазоні планую, на відміну від цих всіх інших предметів, які вже от фактично стоять в діапазоні, і там корекція прям така сильна не намічається. А тут з восьми гривень десь на п'ять, тобто відчутна корекція, якщо купляти сто штучок, там двісті штучок або навіть п'ятсот. Скидка досить непогана, точніше знижка. І от зараз ми стоїмо на роздоріжжі. Або памп, або дамп. І оця точка, вона є дуже критичною. Я ще не виставляв свої заявки на ринок, я ще їх тримаю в інвентарі. І от якраз зараз оця сама точка, де, можливо, можна буде набрати позицію. І це дуже консервативні ікси, тобто з величезною ймовірністю ми отримаємо зростання в дванадцять-п'ятнадцять. Чому саме ці цілі? Он, е, я от зараз не відкрив графік, але є на Earthshaker, наскільки пам'ятаю, абсолютно аналогічний графік. Або, добре, я от зараз його відкрию. Ну от якраз е, відкрив ради інтересу, цікавості. Е, в нас е, от, схожість дамп, дамп. Такий самий діапазон, таке саме падіння, що от взяти. Було сімнадцять, стало шість. Було десять, стало два, три. Тобто ціновий діапазон прям не сильний, але графічно вони практично одинакові. У нас тут було просто одне, е, одне зростання, оскільки там був певний івент, де предмет на Earthshaker дав дуже хороші ікси. Тобто купляєш по вісім, продаєш по сорок. Але якщо от дивитися отак, якби я не бачив оцієї сторони, де от зараз памп відбувається, я б сказав, що це ми підемо на перехай десь двадцять-двадцять п'ять. Тому оцей предмет, він має е, дуже велику ймовірність повторити графічно ось цей предмет.
Як бачимо, ми зараз тут відрізняємося трохи структурно, але все ж перехай і навіть трошки вище цілком реалістично. І навіть якщо ми візьмемо такий самий апсайд, тобто це от практично два ікса звідси, два ікса це буде двадцять чотири. сім і двадцять чотири, або навіть при корекції там в п'ять, п'ять і двадцять чотири. Це дуже і дуже хороші ікси, я б так сказав. Тому, на мою думку, це теж перспективний предмет. Ось такий от набір предметів на сьогодні. <laughs> Я в них, звісно, проінвестував. Чекаємо, дивимося, що з цього станеться, але тут головна така, головний такий відступ, те, що це не фінансова рекомендація. Я просто розказую в те, що я сам зайшов, і ви просто побачите, чи це зайшло, чи ні. Пишіть свої думки, свої предмети, будемо аналізувати, будемо дивитися. Всіх лайкаю, все читаю, підписуйтесь на канал. З вами був Сльози Ефіра.